Закон України про національну поліцію, стаття номер 17. Зараз повторюємо статті, тому що вони дуже важливі. І в деяких моментах я буду пояснювати, чому. Так, перший пункт. Поліцейський, стаття 17 називається «Поліцейський». Перший пункт. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу у відповідних посадах у поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Другий пункт. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджує міністр внутрішніх справ України. Оце дуже важливий пункт. Коли ви просите пред'явити поліцейського, ну, при якійсь нагоді своє службове посвідчення та спеціальний жетон, вони мають чітко відповідати тим зразкам, які затверджені міністром внутрішніх справ України. Тому що зазвичай у них оці от корочки, які вони показують, це не ті корочки, які затверджені міністром внутрішніх справ України. Чому так? Я цього не розумію, ще не дізнався, чому у них у всіх, майже у всіх, ці корочки іншого виду. Але ось за цим нужно слідкувати. Якщо вони, ну, десь скачайте з інтернету, як повинні виглядати ці корочки їхні, так, от службові посвідчення, які називаються. І скачайте з інтернету, десь собі там в телефоні хай картинка буде, і коли вони вам показують інші, ви їм показуєте: вибачте, але ваше посвідчення не є затвердженим міністром внутрішніх справ України, тому воно, ну, може, то і не посвідчення, якийсь пропуск чи ще щось. Ось такий момент. Ну, ось так. Ставте подобайки.